Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Не знаю, попробую зняти сьогодні 4 реакції, ще плюс один п'яте відео, відеокліп. Не знаю, як я це маю все успіти. Ну, до кінця сьогоднішнього дня, надіюся, вийде. Коротше, зараз знімаю на PRINGLES. Чекаю потім ваш торт, сама нутелла, плюс нутелла з хлібом. 4 реакції, добре, відкладаємо їх на бік. І поїхали до цього. До заставки на чіпси PRINGLES. Let's go. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, де це є? Чіпси, бачите? Не бачите, ні? Чіпси картопляні зі смаком паприки, які називаються PRINGLES, PRINGLES, PRINGLES. Давайте почитаємо ваші коментарі. Ось такий PRINGLES взяв зі смаком паприки, але намальована тут, бачите, цибуля. Бачите, ось така цибуля. Не знаю, чого вони до PRINGLES намалювали цибулю. Ну, окей. Пише, що це з Польщі. Открой і действуй. Ну, добре, поїхали вже почитаємо коментарі. Коротше, заходимо на мій канал, давайте, той во. Так, давайте. Так, реакція на горіхова паста. Ну, те, ого, 13 передів, це взагалі, напевно, 0 коментарів. Може, щось там трохи написали. Ну, я вроді зранку вчора дивився, не знаю, було, не було, щось воно довго. Ну, вроді було, не знаю, коротше. Навіть прев'ю не дав, не успів поставити, не знаю, може... Я нічого не успіваю на цьому телефоні зробити, розумієте? Нічого не успів.
3, 5, 1.
Три коментарі, ну, поїхали. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, трохи більше. Хто це написав? Міша Грушевський чи хто це? Марія Коляденко. Чекаю завтра на нутеллу саму із хлібом. Ну так, на смак як звичайна. Паста з горіхом. Просто переплачую за бренд. Ну, я тому і кажу, я попробував вчора перед сном чуть-чуть взяв нутелли. Нічого такого смачного, знаєте, не посмакувало так мені так особо. От кіндер мені капець як подобається, а сама нутелла таке. Дякую за коментарі. Дуда Дуденко. Чекаю на саму нутеллу завтра з хлібом. Нутелла з хлібом сьогодні на каналі має вийти. Натурал, ну, як тебе звати? Йой, це так. Nautical Cow. Класна, крута реакція. Дуже дякую. I'm back friend. Я чорний друг, ясно, я. Добре, все. Більше, а ну, нічого нема більше. Може, воно і новіших ще щось ви дописали. Йой, воно так довго тормозить, бо я поставив, розумієте, загрузки. Класно, не? Все, прочитали, ну, не знаю, нема більше, все. Нема, то нема. Я сам розумію, актив упав, видно, через те, що я прев'ю вже не перестав робити, на деяких роликах ставлю, на деяких не ставлю, тому вже мене і не коментують. Ну, винуватий я. Поїхали. У мене нема часу просто, так, на прев'юху. Так, поїхали, відкриваємо. Ну, чіпси PRINGLES ми у 2020 році, казав, вам ссылку лишав у спільноті каналу, ви дивилися. О! А ну, дивіться скільки. Дивіться, паприка, а ну. Чекайте, дивіться. О, вау, вау, дивіться.
От скільки чіпсів коштує за 42 гривні. Це капець як мало. Тут можна порахувати, дивіться скільки. А ну? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 чіпсів за 40 гривень. Це капець. Йолки-палки. <laughs> Оце 20 чіпсів за 40, 42 гривні. Це виходить 2 гривні і 10 копійок один чіпс. Ну, ні, ну якщо за один чіпс платити 2 гривні, то це ще, ну скажем, нормально. Ну 42 гривні за два чіпси якось стрьомно. Ну та, Лейсів виходить більше. Ну окей. Ви просили, теж було б. Бачите, ви замітили, що останнім часом виконую ваші всі забаганки, які ви ще писали пару місяців назад. Коли будуть Pringles, мені писали багато. Коли буде Нутелла. Я все це вчора Нутелла, сьогодні знову Нутелла. І PRINGLES я купив. Я сьогодні ваші всі ці бажання, які ви писали, а ви коментарі, напевно, такі не лишите. Все, тепер очікую на ваш актив. Якщо активів не буде, то я вже не буду більше ваші забаганки дорогі виконувати. Це дуже дорога забаганка. Поїхали. Паприка. Це дуже дорого. Дуже дорого. Але доволі смачно. Що це цибулею?
Або
Сам цибулю не їм, але смаками їм.
той він казав, що тут зробував, тут так, тут там якийсь є корінь такий старий затрамбований, звичайно, що робить.
Пам'ятаю, коли ми брали тоді, ну, тому готелі, там вроді писало 35 гривень, а це вже 42. Один чіпс лишу на YouTube Short, але лише один. Нема більше сенсу брати. Нема більше сенсу лишати. Якщо під цим відео набереться багато коментарів, щоб я ще взяв PRINGLES, то я ще візьму. З оригінал чи інші смаки, так. А все залежить від ваших коментарів. Я сьогодні заходив у ремонтерство, ну, до ремонтера. Це, що телефон я здав свій Realme. Сказав, що вже майже доготовий. А чого не подзвонив, що майже готовий, мав повідомити ситуацію. Не знаю, мені здається, він мене намахує, чесно. Бо казала мама, що він такий брехун. Ну, не знаю. Не знаю, що буде. Приправа. Тут ще цукор. Походу 9 балів. А ну, чипс.
Чіпс 8. Оце також ти переплачуєш за бренд. PRINGLES — це бренд. Чіпси такі, може, Лейсі смачніше. Але просто через бренд. Так само я можу взяти звичайну горіхову пасту. Вона буде набагато смачніша за цю нутеллу. Але ти переплачуєш за бренд нутеллу і за це платиш більше грошей. Ось такі справи, друзі. Тут все через бренд. Я знімаю тут, бо там їдять. Все падає на землю. Мені треба за часом слідкувати. Я... Капець. Окей. В принципі, смачно, можна і дев'ятку поставити. Ну, це капець, трохи дорого. Це так, як ми тоді теж 40 з чимось гривень заплатили за зефір. Що дорого, так само це. Там пару зефірок 40 з чимось гривень, так само це. Дорого дуже. Чути паприку і цибулю. Мені не подобається, як вони вже оновили PRINGLES. Раніше дизайн був краще. Бо був метелик такий у PRINGLES, я пам'ятаю. Тепер вже нема метелика. Бачите, коли не успіли застати ще старий дизайн. Уже коли реагуємо, вже новий дизайн. І мені здається, у PRINGLES ще був такий капелюх повара, знаєте? Може був, може не був. Коротше, старий дизайн PRINGLES мені більш подобався. Ну, не застали, на жаль. Так, блін, я мушу бачити час. Ага. Бачу.
Я вообще такого не видел.
Угу, все, друзі. Дивіться.
Оцей один лишаю на YouTube Short. Ну, видно вам, який він насичений. Приправи вже не дуже видно. Коротше, це на YouTube Short один. А це ми зараз доїдаємо. На YouTube Short так небагато дивиться, тому я лише лишаю один. Та і тут. Тут раніше хоч коментували до 30, до 30-20 коментарів, тепер вже і то нема. Ну, бачу проблеми. Так. Кришки хотів позбирати. Залишки, типу, там. Ну, не знаю. Доїдаємо. Все, друзі. Один чіпсик на YouTube Short. Пишіть, друзі, чи брати наступні смаки Pringles. Буде багато коментарів. Там ще може оригінал, я, здається, бачу оригінал Pringles. Тут оригінал це просто з соллю. Чіпси з солью, та чи ні? Чи salt пише. Ну, мені здається, оригінал просто сіль. Тому напишіть, я ще візьму оригінал за 42 гривні. А на цьому все. На суто в цьому ролику. З вами був Деніс Френдлі. Пішов знімати наступні реакції. Всім пока. Ну такі. Оцінка 9 із 10. Може бути, ну, бачите, лейсами став менше. Все-таки дійсно смачніше, та. Ну, паприка була непогано. Тому такі справи. Всім пока-пока. Бувайте. Так. Як нам це все з'їсти, га? Ви мені це скажете, не скажете? Добре, друзі. Pop-Go. О, що називається Pop-Go? Це я не розумію. Добре, пока. Така паприка. Вкус паприки, смак паприки. Угу, пока.